Дівчатка, можливо, комусь треба оновити закаточну машинку, або, можливо, ще хтось не має саме ось такої машинки автомат. Я вам рекомендую придбати. Це не машинка, а золото. Ну, ви ж знаєте, що консервація в першу чергу залежить, буде стояти чи ні, від машинки. Так, дивимося, щоб оці дірочки дві були одна напроти одної. Кришечка не закручена, показую. І проти годинникової стрілки крутимо буквально сім-вісім обертів. А вона сама відскочить. І все. І от вам показую, ніде нема. Ні зубчиків, нема ніде нічого. Рекомендую. Дівчатка, обов'язково має бути такий ключ.